Коли та в яких випадках поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю? Друзі, пункти, за яких працівник поліції може використовувати вогнепальну зброю, прописані у статті сорок шостій Закону про національну поліцію. Також звертаю вашу увагу на те, що поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю тільки після попередження про застосування її. Щодо випадків, в яких поліцейський може застосовувати вогнепальну зброю, це для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю, для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю, для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину і яка намагається втекти, для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей або поліцейського. З повним переліком, коли поліцейський може застосовувати зброю, можете ознайомитися в статті сорок шостій Закону про національну поліцію. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.